Мабуть, у нього підгузок повний. Мам, давай міняти.
Давай, подаси мені підгузки.
Так. Ух ти, який він м'якенький.
Ага.
Мам, це ж не підгузки, це столусики.
Так, це вже Артемчик наш носить трусики-підгузки.
Раніше отут спереді защібалось.
Так, раніше застібалося, але він уже такий активний. Ти бачиш, як він крутиться? І я вже підгузки звичайні не можу на нього вдягнути. Тому купую ось такі трусики. Їх дуже зручно вдягати. Як звичайні трусики. Раз вдягнула, раз зняла.
Там що ходить отаку в підгузках.
Так, зараз дуже тепло, а вони дуже тоненькі і вони йому попу не парять.